Норм чи стрьом версія ХЕМС. Коли клієнт питає, це точно гелій з Європи, а ти відповідаєш, так, він навіть пив еспресо в Мілані.
Норм.
Норм.
Підписати балон маркером Premium Edition і виставити плюс двадцять відсотків до ціни.
Стрьом.
Стрьом.
Казати клієнту, що гелій у балоні змінює голос.
Норм.
Норм. Дуже часто саме аніматор використовують гелій для доповнення свята.
Продавати балони з серії ексклюзив дві тисячі десятого року випуску, але фарба ще тримається.
Норм.
Норм. Так як ми міняємо всі балони по Україні, усі балони йдуть вітчизняного типу.
Перевіряти залишки гелію в балоні, трусячи його.
Стрьом.
Стрьом.
Гелій можна перевірити тільки за допомогою редуктора.
Пропонувати в подарунок до балону насос для велосипедів.
Норм.
Норм.
Накачувати колеса вашого транспортного засобу гелієм з Європи.
Норм. Якраз можна буде полетіти.
Знімати рілс, де менеджер обнімає балон з підписом «Він мені як брат».
Стрьом.
Норм. <laughs>